Ну а Святошинський райсуд столиці розглядає справу колишніх беркутівців Сергія Зінченка і Павла Аброськіна. Їх підозрюють у вбивстві тридцяти дев'яти майданівців у лютому минулого року. Про перебіг процесу дізнаємося від Григорія Пирліка. Він на зв'язку зі студією. Григорію, що зараз на засіданні?
Олександра, засідання суду закінчилося десь приблизно півгодини тому. І єдина ухвала, яку встиг прийняти суд, це про продовження терміну тримання під вартою підозрюваним е, колишнім беркутівцям, а саме не колишнім, а відстороненим беркутівцям, як сьогодні уточнив суддя, е, Павлу Аброськіну та Сергію Зінченку. Вони залишаться під вартою до двадцять шостого червня. Продовжити термін тримання під вартою наполягала Генпрокуратура. Адвокати просили змінити запобіжний захід на домашній арешт. Але суд прийняв рішення продовжити перебування підозрюваних у СІЗО, тому що підозрювані не мають сталих зв'язків у Києві. Лише один з них одружений, інший обвинувачений проживає в гуртожитку, а другий не має київської прописки. Тож суддя вирішив, що краще залишити підозрюваних у СІЗО, побоюючись їхньої втечі. У своїй ухвалі суддя посилався на Дмитра Садовника, колишнього командира підрозділу «Беркут», який втік після того, як йому змінили термін тримає запобіжний захід на саме домашній арешт. Справу по суті суд сьогодні розглядати не зміг, тому що досі не сформовано список присяжних. Точніше, як повідомив суддя, з повідомлень, з повідомлень в пресі він знає про те, що список сформовано шістнадцятого квітня, але офіційно Київська міська рада список присяжних до суду не довела. Тож розглядати справу суд не зміг. І чому саме не сформовано і не доведено до суду список присяжних, ми сьогодні запитаємо в Київській міській раді, і відповідь про це ви дізнаєтеся з наступних випусків новин.
Григорій Пирлік зі Святошинського райсуду столиці. Судді залишили під вартою до двадцять шостого червня екс-беркутівців, яких підозрюють у вбивствах на Майдані.